Всім привіт! Щиро сердечно вітаю всіх зі святом. Я тут текст підготувала. Пропоную вашій увазі монолог випускника або «Я балдію від фізмату». Я закінчила фізмат 10 років назад, у 2002 році. На відміну від мого чоловіка Олександра Стасюка, який отримав червоний диплом, вчилася я так собі. Хоча ні, вчилася я старанно, просто оцінки були так собі. Перефразовуючи старий анекдот, можу щиро похвалитися, ким я тільки на фізматі не була. І старостою не була, і профоргом не була, і навіть студентським деканом та президентом Ляпасу я не була. Але, незважаючи на це, викладачі не дадуть збрехати, мене якось всюди було повно. Відкриваю секрет. Я балділа від фізмату. Феєричний процес балдіння, який триває по сьогоднішній день, почався за 2 роки до того, коли я поступила на перший курс, а саме 10 вересня 1995 року. Правильно, це день народження Мирона Івановича. Того року, навчаючись в ліцеї, багато цукерок я не зловила, але фішку просікла. Тут добре. Далі краще. Перша сесія, перший екзамен, фізика 2. Це було яскраво. Молодці. Забігаючи наперед, скажу, я таки закінчила фізмат, закінчила з хорошими оцінками. Просто ця ситуація навчила ніколи не опускати руки. Процес не зупинявся. 1 квітня. Люди в дивному одязі на фізмат через двері не пускають, щось кричать в рупор і всі лізуть по драбині у вікно декана. Я злегка в розфокусі зрозуміла, тут ще й креативно. А далі, друзі, був мій перший день фізмату. А перший день фізмату – це як перший поцілунок. Через 17 років мало що пам'ятаєш, але точно знаєш, він в тебе був. Емоції зашкалюють, який голос в тебе був вчора, точно згадати не може ніхто. А після кожного виступу в голові крутиться тільки «Ух ти!». Ух ти, тому що КВН між першим та четвертим курсом і перший курс виграв. Ух ти, тому що аукціон і можна купити оцінку або додатковий бал на екзамен. Ух ти, тому що розраховуються на аукціоні фізматівськими грошима. Ух ти, тому що лебедина пісня проймає до глибини душі і ти радієш та сумуєш разом з випускниками. Ух ти, тому що я і не знала, що декан може сміливо дефілювати у спідниці, викладачі будуть лізти зі шкіри, щоб вдало виступити. А завтра на екзамені зі шкіри будеш лізти ти, бо день фізмату закінчився, а сесію ніхто не відміняв.
Спогадів за 5 років навчання багато, але з особливим трепетом згадується те, що було вперше. Перша стипендія і перший семестр без неї, перша студентська закоханість і перше заміжжя, перший з першого разу зданий матан. На третьому курсі мені вперше підготували грамоту. Ну, знаєте, Мирон Іванович на початку всіх хвалить, роздає грамоти. Так от, тоді, в 2000 році, виступ декана з роздачею бонусів був перед корпусом фізмату. А я в цей час була в центральному корпусі, дула шарики для сцени. І мою грамоту отримав мій чоловік. Це був капець. Після закінчення фізмату ми також зробили багато що вперше. Вперше прийшли на день народження декана випускником, а не студентом. Вперше прийти на день факультету своїх дітей. Вперше виступити як ветеран і, як не прикро, вперше день фізмату пропустити. Ну що ж, залишається тільки буква Ю. А Ю – це юність. Юність на личку і юність в душі, юність у вчинках і юність в думках. Юність – це час, проведений тут. А тепер читаємо разом. Дякую! Правильно, дякую. По-перше, дякую фізмату. Дякую за те, що я вийшла така красива і мудра. Хоча ні, красивою я була завжди. А за мудрість дякую. По-друге, дякую викладачам. Дякую за терпіння, за розуміння і за те, що ви мене до сих пір пізнаєте. І по-третє, дякую вам. Дякую за увагу.